Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 15 грудня 2024 року. Сьогодні в 11:00 відбудеться повня. А повня, як ми вже всі знаємо, це результат, це кульмінація, це ясність. І на повню з людей лється все те, чим вони наповнені. Ну що ж, давайте будемо дивитися, яка енергія сьогодні в нас? Справедливість. На дні колоди, що в нас? Десятка посохів. Донесли ми свою десятку посохів вже до завершення, до кінця. Тому що вона вже на дні колоди, втомилася. Ну що таке справедливість? Справедливість – це і є справедливість. Кожен отримає на те, на що заслужив. Бо справедливість – це кармічна карта, і це результат наших попередніх дій. Дійсно, от що таке повня? Від повні до молодик 2 тижні і повня. Так? І от на повня – це результат оцих 2 тижнів, що ми робили, що ми втілювали. От і справедливість – це і є результат наших попередніх дій. Сьогодні ми отримуємо результат. Подобається чи не подобається, залежить від вас. От і маєте такий лакмусовий папірчик. Так? Не подобається результат, значить щось ви неправильно робили. Подобається вам результат сьогодні? Взагалі, як справедливість до вас, по відношенню до вас, значить, все ви добре робили. Ну, справедливість – це, в першу чергу, чесність, закон, порядок, відповідальність, правда. Тобто, якщо ви дотримувалися всіх тих чеснот і дотримуєтеся, все гаразд, справедливість на вашому боці. Справедливість – це державні установи будь-які, це люди юриспруденції, це суд, це ну, от ясність, так, як я вже сказала, тому що, дивіться, меч завжди це ясність і є вага. Вага та має бути завжди в балансі. Що посієш, те й пожнеш, що покладеш, те й повинен отримати. Це миттєва карма. На дні колоди десятка посохів, а десятка посохів – це важка ноша, це втома, але вона на дні колоди, тобто вона вже ми пройшли цю десятку свою. Для когось це був тягар, для когось це була відповідальність, для когось борги, для когось стрес, обов'язки, вигорання, боротьба. Тобто ви для себе зрозуміли, от, і, можливо, ясність в тому сьогодні буде полягати, що досить, я не хочу, я не буду більше на себе стільки брати обов'язків, я не дозволю всю роботу на мене залишати, я не буду більше ось так вигорати.
всіх спасати. Можливо, в цьому полягає справедливість, що я не дозволю більше так з собою поводитися і не буду робити, як би мене не просили. І це стосується, будь-якої ситуації вдома, на роботі. Дивіться, така, як цікаво. Тут несу з останніх сил, вже зігнувся, зігнулась, але несу, тому що не вмію відмовити. А тут така позиція чітка. Все досить. Стоп. Ну, тобто, яким чином вже вас програється, підставляйте. Що ви для себе зрозумієте і якої сфери оця десятка посохів стосується. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? О, та сама десятка посохів. Те все, що я щойно проговорила. Допоможе те, що ми донесемо вже і більше такого робити не будемо. Тобто все, ми зрозуміли, ми проаналізували оцей процес дороги, коли ми несли всі ті посохи, ніхто не допомагає, всім байдуже, і ще навпаки намагаються, можливо, ще більше. Допоможи, а ти і так туди, і так ту роботу робиш, візьми ще мою. Тобто ви для себе, вам потрібно було ось таки пройти цю дорогу, щоб зрозуміти, щоб відчути, що я більше так не хочу. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Ой, ну, звісно. Тому що людина, яка от може стільки на себе навантажити і не жалітися, і не просити про допомогу, і не делегувати комусь, ну як вона може так от просто в один день прозріти і сказати «ні, не буду більше». От і заважати будуть дипломатія, намагання підлаштуватися, намагання от пояснити, стати на чиюсь сторону. Така невпевненість, двоякість. А може я ще останній раз, а може я ще трошки отут, ну не буду брати все, отак, все і одразу, а трошки. То ще все не до кінця ви Не до кінця, знаєте, вигоріли, от не до кінця ви себе випалили, щоб ще трішечки залишилося у вас оцього дипломатії. А як я скажу, а що люди подумають? Не вмієте ви балансувати ще свої ресурси. Заховаємо. Справедливість старший аркан. Нехай справедливість сьогодні збалансує, розставить все на свої місця. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Справедливого. Щоб повня принесла кожному з нас розуміння, ясність в тій сфері, де ви цього потребуєте. Ну що ж, я вас обіймаю, бажаю позитиву, радості, натхнення, розуміння, терпіння. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь і чуємось, па-па.